Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас 23 січня, вівторок. До вашої уваги урок математики. На урок нам потрібні друковані зошити, частина 3, січень місяць, робочі зошити, ручки, а саме головне – ваш хороший настрій. Сідайте зручненько і починаємо працювати. Відкрийте сторіночку 47 друкованого зошита. Тема нашого уроку – «Сходинками до математичного Олімпу. Розв'язування завдань підвищеної складності». Пригадайте, під час розв'язування олімпіадної задачі або завдання підвищеної складності потрібно визначити метод і або правило розв'язування задачі чи завдання. Почнемо розв'язувати задачі і завдання. Бажаю вам успіхів! Перше завдання. Познач правильний варіант відповіді. Яке число дорівнює сумі 5 одиниць, 7 десятків і 3 сотень? Уважно прочитайте ще раз завдання, беріть варіант відповіді. Ви вже здогадалися, що читаємо справа наліво. 3 сотні, 7 десятків, 5 одиниць. Це число 375. Виконаймо наступне завдання. Петрик обчислив суму найбільшого та найменшого трицифрових чисел, що діляться на 3. А Оленка суму найменшого та найбільшого трицифрового чисел, що діляться на 5. Визнач, у кого результат більший і наскільки. Пригадайте, які числа діляться на 3. Це сума цифр якого ділиться на 3. А на 5 діляться числа, які закінчуються або нулем, або п'ятіркою. Оберіть метод організованого перебору і розв'яжіть цю задачу. Перевірмо. Ви записали у робочому зошиті число, класна робота, і записуємо розв'язання. Міркуємо так. Петрик записав найменше трицифрове і найбільше трицифрові числа, які діляться на 3. Найменше трицифрове – це 102, бо 1 плюс 2 дорівнює 3. І найбільше 999 трицифрове, бо 3 по 9 – це буде 27. 102 плюс 999 дорівнює 1101. Оленка записала найменше трицифрове, яке ділиться на 5, це 100, бо закінчується нулем, і найбільше 995, бо закінчується цифрою 5. Сума становить 1095.
Із розв'язку ми бачимо, що у Петрика вийшла сума більша, ніж у Оленки. Визначимо, наскільки. Для цього віднімемо від суми Петрика, віднімемо суму Оленки. Отримаємо 6. Відповідь: сума, яку отримав Петрик, на 6 більша за суму, отриману Оленкою. А зараз виконаємо наступне завдання. Пригадайте алгоритм округлення числа за картою знань. Прочитайте самостійно. Пригадали, виконаємо практичне завдання. Допоможіть чарівниці чисел визначити, які цифри можна поставити замість зірочки. Обведіть правильний варіант відповіді, поясніть свій вибір. Перевіримо. Варіант А. Міркуємо так. Отримали приблизно число 54 700. Не змінилася кількість сотень. Отже, це цифри, які стоять від 0 до 5. Або ми можемо сказати менше 5. Варіант відповіді А. Б. Отримали число приблизно 63 500. Округлювали до сотень. Змінилася кількість сотень на одиницю. Отже, це цифри, які більші за п'ятірку та дорівнюють 5. Це варіант відповіді А. В. Отримали приблизне число 352 тисячі. Кількість сотень змінилася на одиницю. Отже, цифра, яка йде за сотнями, повинна бути 5 і більше 5. Тобто варіант відповіді В. А зараз виконаємо завдання порівняйка в робочому зошиті. Знайдіть найменше значення А, яке є розв'язком нерівності А поділити на 8 більше 3. Підставимо кожен із варіантів відповіді, оберемо найменший. Перевірили. Із обчислення ми бачимо, що значення А дає результат 4. Серед поданих значень він найменший. Отже, відповідь варіант Б задовольняє нерівність А поділити на 8 більше за 3, є найменшим значенням А.
Перейдімо до наступної сторіночки нашого уроку. Розгляньмо зразки ділення круглих чисел на 25. Сформулюйте правило. Міркуємо так. Щоб поділити кругле багатоцифрове число на 25, нам досить поділити це число на 100 і помножити на 4. Перевірмо. 300 поділити на 25. 300 поділити на 100 буде 3 і помножити на 4 дорівнює 12. А зараз, застосовуючи це правило, усно виконайте обчислення. Результати обчислень запишіть. Перевірмо. 800 поділити на 100 буде 8 і помножити на 4 дорівнює 32. 500 поділити на 100 буде 5 і помножити на 4 дорівнює 20. Чудове правило, правда ж? Ну, а зараз допоможемо Знайку позначити правильний варіант відповіді. Остача від ділення 80 на деяке число дорівнює 8. А в результаті ділення 100 на це число в остачі отримали 10. Визнач, на яке число ділили. Для цього беремо і ділимо 80 і 100 на 24, на 18, на 15. І якщо остача буде 8 і 10, це і варіант відповіді. Відкрийте робочий зошит, виконайте це обчислення. Перевіримо. Підставили значення дільників 24, 18 і 15. Остача 8 і 10 була при діленні на 18. Отже, варіант відповідь Б – 18. Перейдімо до наступного завдання. Ми вже познайомилися із способом розв'язування задач за допомогою діаграми. У таблиці надано інформацію щодо відвідування учнями 4 класу спортивних секцій. Плюсом позначено кількість учнів, які відвідують ці секції. Торнадо почав відображувати цю інформацію на діаграмі. Добудуй його діаграму. Футбольну і волейбольну секції. Спочатку визначте, скільки учнів відповідає одній клітинці. Перевірмо.
Ми визначили, що в одній клітинці один учень. Танці відвідує у нас 7 учнів, тобто 7 клітинок. Відповідно, футбольну секцію скільки учнів? 6. Отже, і клітиночок буде у нас 6. І волейбольну 5. Клітиночок 5. Таким чином, ми з вами відобразили зайнятість учнів у волейбольній, футбольній секції і танців. А зараз, дітки, ми розв'яжемо з вами задачу. Уважно прочитайте її, визначте вид задачі і розв'яжіть розв'язання в робочому зошиті. Перевірмо. З 1 метра 20 сантиметрів тканини можна пошити 36 прихваток. Скільки таких прихваток можна пошити з 6 метрів? Ми спочатку дізнаємося, у скільки разів збільшилася кількість тканини. Для цього 600 сантиметрів поділимо на 120 сантиметрів, отримаємо 5 разів. Де взяли 600? Бо в одному метрі 100 сантиметрів. У 5 разів збільшилася кількість тканини. Отже, у 5 разів збільшиться і кількість прихваток. Для цього 36 помножимо на 5. Отримаємо 180 прихваток. Відповідь: 180 прихваток можна пошити з 6 метрів тканини. А зараз пропоную взяти участь у великих перегонах. Оберіть вид транспорту і за 4 хвилини виконайте запропоновані завдання. Якщо правильно виконаєте усі завдання, то отримаєте нагороду. На старт, увага, руш! Перевірмо. Я вітаю переможців. Но якщо хтось допустився помилочок, не кажи не вмію, а кажи навчуся. І ми підійшли з вами до сторіночки домашнього завдання. Сторіночка 50.
Оберіть правильний варіант відповіді. Запишіть в учнівському робочому зошиті. Познач число, яке складається з 9 сотень тисяч і 5 сотень трьох одиниць. Визнач варіант, у якому правильно округлено до десятків. І наступні завдання виконайте в робочому зошиті. А я говорю до побачення, до нових зустрічей!